Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити про аромати, які будуть ідеально звучати в зимовий холод, тим паче, що зима вже почалася і ми повноцінно вступили в період холодів, морозів, якогось такого м- температурного дискомфорту, який багатьом з нас допомагає долати саме парфумерія, саме приємні, затишні, глибокі, а іноді досить насичені композиції дарують нам таке бажане відчуття затишку, комфорту, якогось такого тепла, ну і піднімають відповідно настрій, дарують хороші емоції. Тож сьогодні я з вами хочу поговорити саме про такі композиції. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі, підписатися на сам канал, проявляйте активність в коментарях. Тож ми починаємо. І почати хочу з ароматів, які я е, тим чи іншим способом позиціоную як зимові композиції. Я їх згадувала, деякі з них згадувала в підбірці минулих років, але, знаєте, як то кажуть, не потрібно придумувати велосипед. І якщо є щось, що ідеально працює і закриває якусь нашу потребу, то можна це сміливо використовувати. Ну і один з таких ароматів, який у багатьох асоціюється саме з зимою і прохолодою, є аромат бренду Yves Saint Laurent Black Opium, версія Eau de Parfum. Це класична сучасна композиція, яка для багатьох є такою, знаєте, гурманською, з виразними, теплими, затишними нотами кави. Кава тут знаходиться в серці, разом вона там знаходиться з жасмином, також з ними там ще в серці знаходиться гіркий мигдаль. Стартує аромат красивими нотами груші, рожевого перцю, апельсинового цвіту. І така затишна, така всіми улюблена, приємна база з нот ванілі, нот пачулі, кедру та кашемірового дерева робить цей аромат ну, настільки приємним, настільки затишним та комфортним, що його неймовірно велика армія шанувальниць з кожним роком все поповнюється. І саме з цього аромату я вирішила почати свою підбірку, оскільки це один із таких зимових бестселерів, і е, його популярність дає мені можливість включити його в сьогоднішню підбірку, ну і відповідно ним почати свій огляд. Наступний аромат, який у мене асоціюється з зимою, з прохолодою і тим приємним затишком, який він дарує, це один з фланкерів на всіми відомий і багатьма улюблений аромат. Це композиція Soleil Cristal. Для мене він трошки Інший, чим е, та всіми улюблена, та така дуже впізнавана класична версія La Vie Est Belle. Так, це такий самий красивий гурманський аромат, він такий самий затишний, він такий самий е, якийсь, в якійсь мірі десертний. Його звучання формується на основі потужних нот ванілі, потужних нот пачулі, таких дуже приємних нот кокосу. Серце побудоване на нотах іланг-ілангу, ірису, жасмину та апельсинового цвіту. І знову ж таки приємний мандарин, рожевий перець, бергамот, які звучать на старті, не дають можливості цьому аромату ну, піти зовсім у таку потужну щільність. Це дуже приємно, п'янко, затишно, трошки по-іншому, чим класичне звучання, але особисто я неймовірно люблю цей аромат в прохолоду, і для мене він такий, знаєте, красивий зимовий аромат, який і елегантно, шлейфово, стійко звучить, і в той же час є в ньому якась така своя особливість, якась пікантність, як то завдяки нотам рожевого перцю, який я так люблю, так і квіткова п'янкість, нота ірису, ну все, знаєте, якось зійшлось в одній точці, тому для мене це дуже красивий зимовий аромат. Таким самим неймовірно красивенним для мене є композиція бренду Kenzo. Це Jungle Elephant. Нарешті цей аромат знову з'явився в моїй колекції. Для мене це уже якийсь новорічний святковий, новорічний такий святковий настрій, різдвяний. Е, і е, звучання аромату настільки якесь таке приємне, п'янке, пряно-спецієве. І для мене от воно асоціюється з ароматом глінтвейну. І цей аромат такий типовий для е, різних різдвяних ярмарок, різдвяних якихось святкувань. Тому от композицію L'elephant Kenzo я от завжди асоціюю з зимовим періодом, з прохолодою, ну і з затишком, який дарує ця композиція. Знову ж таки, в базі тут ті самі п'янки, ваніль, пачулі та амбра. Стартує аромат красивою нотою гвоздики. Кумин разом з мандарином також на старті, кардамон, манго, іланг-іланг, гарденія в серці. Так красиво, так п'янко. Мені дуже хотілося до зими поповнити свою колекцію цим ароматом. Неймовірно його люблю, неймовірно е- імпонує мені його манера звучання, оця глибока, така розкішна, насичена, е- потужна, і в теплі вона робиться якоюсь такою дуже духмяною, затишною, класна композиція. Багато про неї говорила в відео попереднього періоду зими. Дуже люблю, щаслива, що вдалося поповнити цим ароматом свою колекцію. Також в моїй колекції з'явилась іще одна композиція, яка, як на мене, ідеально буде звучати в зимову прохолоду. І це аромат бренду Rochas Tocade. І це неймовірно красивенна ваніль. Ваніль, яка звучить разом з трояндою, ваніль, яка звучить разом з геранню. І ця ваніль знаходиться разом з амброю, пачулі, кедром, мускусом в базі. Це щільно, потужно, інтенсивно. Разом з трояндою в серці знаходиться ірис та орхідея. Магнолія, жасмин і конвалія теж додають такої приємної п'янкості, дуже затишної, теплої квітковості звучанню аромату. Фрезії та бергамоту також дають можливість аромату зберігати якусь свою, ну, відносну прозорість, бути не таким там насиченим, інтенсивним. Дуже красиво. З'явився аромат у мене в кінці листопада, е, неймовірно класний, е, такий вишуканий. І незважаючи на те, що аромат вже, аромат, як то кажуть, розміняв третій десяток, він настільки актуальний і настільки він вдало звучить в нинішніх умовах, в нинішніх реаліях, тому я його щиро рекомендую вам використовувати взимку або як мінімум познайомтеся. Неймовірно красива композиція класичної школи і, що немало важливо, досить такої плюс-мінус бюджетної вартості, тому також рекомендую цей аромат на зиму. Так само, як рекомендую вам взимку користуватися ароматом бренду Dior Hypnotic Poison. Це такий е, розслаблений, магнетичний, теж якийсь п'янкий, з якимось таким дурманом, але е, ну, таким прихованим. Якась така дійсно гіпнотична дія є в цьому ароматі. Він довкола вас дуже м'яко зігріваючи лунає, дуже красиво проявляються його компоненти, створюючи довкола вас якусь таку, знаєте, атмосферу затишку, розслабленості, такого приємного комфорту. Аромат нотою сливи, кокосу, абрикосу. В серці знаходиться нота палісандру. Також добре відчувається троянда з жасмином та п'янка конвалії. І дуже приємні ваніль, сантал, мигдаль та мускус в базі роблять аромат дуже таким елексирним, приємним, якимось таким, ну, максимально комфортним для сприйняття і е, таким, який створює дуже приємну атмосферу довкола вас. Dior Hypnotic Poison – ідеальна композиція на зиму. Так само, якщо говорити, наприклад, про бренд Chanel і сказати зимовий аромат, то для мене відразу в цьому бренді Так виринає із спогадів композиція Коко. Я сьогодні вам демонструю версію в парфумованій воді. Також у моїй колекції є й туалетна вода. Я обидва варіанти дуже люблю. Для мене це теж якесь таке приємне спецієво-пряне буйство. І от зараз ловлю себе на думці, дуже часто, от практично кожного разу, коли називала той чи інший аромат, використовувала слово спецієвий та пряний. Якщо вам цікаво, дайте мені знати в коментарях, і я е, зроблю для вас підбірку таких пряних, духмяних, спецієвих ароматів. Якщо вас така опція цікавить, дайте мені знати в коментарях, я з задоволенням закрию ваш цей парфумерний запит. Та й взагалі в коментарях час від часу пишіть, е, яка б тема в парфумерії для вас особисто була б цікавою. Ну і я ваші такі запити візьму на озброєння і обов'язково е, при нагоді <laughs> спробую, <clears throat> ну, якось задовольнити цей парфумерний запит, тому що мені, власне, і самій цікаво щось нове дізнаватися в парфумерії разом з вами. Я продовжу, і якщо говорити про композицію Коко бренду Chanel, то, безумовно, це красивий старт болгарської троянди, красивий старт з персику, коріандру, жасмину, мандарину. В серці тут красиві дуже звучать гвоздика, троянда, мімоза, конюшина. Це якесь таке дуже приємне, таке квіткове поєднання, яке красиво так накладається на ноти старту, і воно так все якось об'єднується, дуже приємно, дуже е, якось так елексирно, е, дуже якось так п'янко, знову ж таки. І амбра, сантал, боби тонка, ваніль, лабданум – це все в базі. Безумовно, в ароматі відчувається оце Д Н К бренду Chanel, дуже красиве звучання, глибоке, оксамитове, затишне, якесь таке для мене трошки п'янке, неймовірно красива композиція, вона буде ідеальною в зимовий період. Такою самою ідеальною, також для мене, я особисто вважаю, аромат <clears throat> бренду M.Micallef. Це мейкап ем пі два. І цей аромат, з ним я познайомилася, коли минулого року перед Різдвом ми робили сліпі затести з парфблогерами, які працюють на теренах українського Ютубу. І от мені е, Наталя Фінц надіслала зразок цього аромату е, на затест, і мені так сподобалось це красиве якесь квітково-фруктове звучання, що, звичайно, я цим ароматом поповнила в мою колекцію і зараз отримую неймовірне задоволення, користуючись їм в прохолоду, як, власне, і минулої зими. Там наприкінці зими в мене з'явився цей аромат, І це була така дуже приємна парфумерна знахідка, парфумерне відкриття. І якщо я зараз щось мені хочеться такого теж е, глибокого, затишного, з приємним звучанням, то я звертаю саме до цієї композиції. І оце таке дуже красиве, глибоке поєднання квітів, конвалії, троянди, фіалки і красивий фруктовий старт персику, дині та сливи. Дуже вже і так насичено, але ще далі йде база, в якій відчувається нота ванілі, нота карамелі, нота пачулі. Ну і мускус закриває все, всю цю розкіш парфумерну, дуже красивий. Я не скажу, що супердесертний аромат, але тим не менше карамелі є в композиції, але якось воно настільки все збалансовано і дуже так органічно, потужно звучить. Класний аромат, щиро рекомендую вам його на прохолоду. Так само, як і рекомендую аромат, який нещодавно поповнив мою колекцію. Це композиція нішевого сегменту. Це Alexandre G Morning Musk. Дуже красива, знову ж таки, така стійка, інтенсивна шлейфова композиція, яка, як з назви можна зрозуміти, побудована на ноті мускусу, але це дуже красивий якийсь такий кислувато-свіжий тип прояву аромату. Тут дуже добре відчувається троянда, і вона така, знаєте, якась волога і ніжна, тендітна. І це, власне, в композиції використана як звичайна троянда, так і дамаська. Пачулі з фіалкою також в серці знаходиться, мускус разом з мохом в базі, красивий персик на старті. І він поєднаний разом з мандарином та грейпфрутом. Це теж дозволяє от аромату зберегти його якусь свіжість, таку прозорість, не йти відразу в щільність, інтенсивність, можливо, в якусь приторність. Ні, дуже красиво, елегантно, я б навіть так сформулювала, і, безумовно, ідеально буде звучати в прохолоду, тому що стійкість та шлейф, повторюся, дуже хороші, по типу як Монталь, але не такий щільний і не такий, знаєте, суперпотужний тип звучання, як Монталь. Монталь для мене дещо такий е, важкуватий. Тут дуже якось легко, невагомо і в той же час з хорошою стійкістю. Таким самим хорошим по своїй стійкості, шлейфу та звучання для мене є аромат бренду Prada.
Це Paradox Intense. Це знову ж таки запасний блок, який я використовую, роблячи розпив. Мені просто з такого формату флаконів зручніше це робити. Аромат тут тотожний до цих композицій в трикутних флаконах. Дуже красиво, глибоко, інтенсивно і ну, просто ідеально для зими. Для мене це аромат такого е, типу, як кірки. Оця така якась щільність, інтенсивність, насиченість тут відчувається. Е, якраз те, що треба для прохолоди, те, що треба для холодів. А аромат не буде звучати так, знаєте, надто важко, як це може, може бути в теплий період, а от холод ідеальний, знаєте, супутник цьому аромату. Мох, жасмин та есенція неролі знаходиться в серці композиції. Також неролі є на старті разом з грушею та бергамотом, і це теж така приємна фруктова квітковість. Ну і потім все йде в таку глибоку інтенсивну базу з ванілі, бурбонської ванілі, амбри та амброфіксу. Красиво, сучасно, я б сказала, так дуже виразно, насичено, але для зими от ідеальний за своїм звучанням аромат. Версія Intense говорить про цю глибину і оці підвищені показники ароматів, за якими так багато хто полює, щоб аромат гарно зберігав свою стійкість та був дуже шлейфовий. Якщо ви такий шукаєте аромат, вам сюди Prada Paradox Intense відповідає всім цим парфумерним запитам. Також для зими я вважаю, ідеальним буде аромат бренду Van Cleef енд Arpels So First. І він зовсім інший, чим класичний First. Він такий, знаєте, м'якенький, ніжненький, затишний. Звичайно, порівняно, наприклад, з Prada, він не такий потужний, не такий, е, як то сказати, супердифузний. Ні, він м'яко, елегантно знаходиться довкола вас, дуже так делікатно лине, і він сприймається дуже-дуже таким приємним, м'якеньким. Цю приємну затишність аромату дарують ваніль та сантал в базі, франджипані, жасмин разом з фрезією в серці і бергамот з магнолією на старт. Знову ж таки, якась така приємна квіткова п'янкість, ванільна затишність, дуже красиво, дуже люблю цей аромат. У мене маленький отакий флакончик, але ну, от, отримую істинне задоволення, використовуючи цей аромат прохолоду, тому вам також щиро рекомендую з ним познайомитись, ну і при нагоді покористуватися в холод.
І фіналізувати буду ще одним рожевим красунчиком. Часто він фігурує на моєму каналі, і це аромат бренду Zarkoperfum, рожева молекула нуль дев'яносто нуль дев'ять. Красивенний аромат з орхідеї, вона в серці. Шампанське, персик. Цим всім стартує композиція. Також стартує аромат нотами бузини, і це такий незвичний квітковий компонент. І така, знаєте, смачненька база збитих вершків. Також тут нота палісандру та макаоні відчувається. Класний, якийсь такий іскристий шампанський аромат, і він класно звучить, асоціюється в мене якраз з новорічними святами, коли ми ласуємо шампанським. І е, якийсь цей аромат дарує такий піднесений настрій мені, якусь святкову таку вібрацію. Саме тому я сьогодні також використа-, е, включила цей аромат в нинішню підбірку, і сама я дуже люблю користуватися ним взимку. Він класний, також інтенсивний, насичений, шлейфовий, але не суперпотужний, просто створює довкола вас якусь таку дуже приємну, безтурботну атмосферу, а цього іноді так бракує в деякі такі пасмурні зимові дні, або ж в дні, коли новини не надто тішать, тому от парфумерія як порятунок. Власне, ось такою була моя сьогоднішня підбірка ідеальних зимових ароматів на прохолоду, на холоди. Саме ці композиції подарують вам гарний настрій, відчуття затишку, якоїсь такої е, вібрації святкової. Тому я щиро рекомендую кожну з нинішніх композицій до затесту. Ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Якщо якийсь аромат вас зацікавив, можете написати мені туди, або ж зайти за посиланням на мої сторінки на сайти Шафа та Кремчик, де я також ділюся своїми композиціями. Ну, власне, там сконтактуватися зі мною. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми ароматами або ж тими парфумами, які привернули вашу увагу. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, розкажіть всім нам, якими ароматами в зимовий період користуєтеся ви, який парфум асоціюється у вас саме з зимовою прохолодою і з тим парфумерним затишком, який він вам дарує. Мені та глядачам каналу буде цікаво дізнатися також вашу експертизу, тому зустрічаємося в коментарях. А особисто від себе бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!